Друзі, в одну мить ми втратили все, що я дуже сильно любила. Це наша студія, яку разом з чоловіком ми будували разом багато років. На базі кіностудії ми знімали соціальні проекти, кіно, а також у нас навчалось дуже багато студентів. Від 5 до 100 років ми випустили більше 900 учнів. Я своїми власними руками тут <laughs> фарбувала, робила ремонт. Це мій другий дім був. І в одну мить ми все тут втратили. Для мене це велика втрата і велика трагедія, тому що я тут знаходилась більше, ніж вдома. Тут багато дуже спогадів. Ми тут робили, окрім кіно, різні культурні проекти. Велика кількість дітей приїжджала з Запорізької області, Харківської, Дніпропетровської області. Тисячі, більше 25 тисяч дітей відвідувало нашу кіностудію на екскурсію, де ми показували стару техніку, ми показували, як знімається кіно. І зараз я вам проведу останню екскурсію. Це особлива мапа. Ми її повісили в минулому місяці. І це дітки з усіх, бачите, з Запоріжжя, з Кривого Рогу приїжджали і залишали після екскурсії свої відгуки і побажання. Ось тут багато побажань, де написано, що дітям дуже сподобалась наша екскурсія, і вони бажають, щоб ніколи сюди не прилетіла ракета. В першому залі ми вчора символічно наряжали студентами курсу кіноактор доросла група ялинку. І ми дуже хотіли, щоб сьогодні до нас в кіностудію прийшли наші наймолодші студенти, яким 5 років, і тінейджери, і вже побачили новорічну атмосферу. Мені дуже хотілося, щоб вони, незважаючи на війну, отримали якісь позитивні відгуки. І вчора, до речі, студенти запитали, чому ми так рано наряжаємо. А виявилося, що ми наряжали не просто рано, а останній раз. У цьому залі у нас проходять лекції, екскурсії. Тут стояв колись, був телевізор. Тут коридор був з нашими досягненнями. Багато дипломів було. Висіли рамочки з українськими зірками, якими ми працювали, з нашими студентами, випускниками. А ось тут була гримерна, де наші студенти і гості кіностудії, хто приїжджав на екскурсії, вони передягали костюми, робили грим і йшли в нашу студію, павільйон, який зараз виглядає ось так.
Раніше тут у нас були декорації, велика кількість техніки, модульні стіни, одна з найбільших циклорам, ймовірно, велика кількість реквізиту, інструментів, і зараз нічого немає. Як я себе почуваю, мене сьогодні питають. Я себе почуваю як людина, яка втратила свій дім. Тут в цьому році кіношколі 5 років, і ми повинні були наступного місяці запросити всіх наших випускників і згадати найприємніші спогади, яких дуже велика кількість в цьому приміщенні. Нічого. Русня здохне, і ми переможемо. І знімемо обов'язково кіно. Новорічні сімейне, як ми мріяли наступного року. Да.
Осторожно, Саша, осторожно.
Блядь. Ось так. Від нашої студії, ось так.